Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Тепло дивиться на нас, особливо в літній час. Це без нього ніч чорніє, а при ньому день беліє. Що це? Вірно, сонечко. Він і гріє, і пече, і як зайчик грається. Схочеш взять його, втече, і мерщій сховається. Засвіти, сонечко, літнє сонечко, гусочка маленька, грітися ряденька, засвіти, сонечко, літнє сонечко, деревце маленьке, грітися раденьке. І послухайте оповіданнячка Тетянчина кричалка. Якщо йде дощик, це хмара плаче? Запитала Олю маленька Тетянка. Не знаю, напевне, плаче. А чому тоді дощ не солоний? Ось спробуй. Тетянка висолоплює язика, Оля теж висолоплює язика. Ви чого язики повисолоплювали? Запитав Дмитрик, який пробігав повз ганок. Спекотно. Чому спекотно? Зачудилася Тетянка. Зовсім не спекотно, мокро. Тому, крикнув Дмитрик, коли бобику спекотно, він завжди язика висолоплює. Дощ надбрид, сказала Оля, а сонечко спить. Розбудити слід, запропонував Дмитрик, зупиняючись біля ганку. А як? Запитала Тетянка. Відомо як. Покричати. Я знаю кричалку. І Тетянка закричала. Сонечко, сонечко, погуляй біля річки. Сонечко, сонечко, розкидай каблучки. Ми каблучки зберемо, золочені візьмемо, покатаємо, пограємо і тобі назад повернемо. Ой, ось і дощик перестав, зачудувалася Оля. І сонце виглядає. А я що казав? Засміявся Дмитрик і побіг далі. Ось таке оповіданнячко. Зараз ми з вами будемо робити аплікацію сонечка. Ось у мене таке коло. Наклеюємо його, а навколо вирізаємо з великого такого чашечку вводимо чи тарілочку якусь і склеїмо посередині. Ось так, бачите? А навколо я ось нарізала отаких по половинці і будемо клеїти одну тільки сторону. З двох сторін.
Одну сторону наклеюємо і так одне біля одного. Це промінчики, так? От робимо промінчики. Ось таке сонечко. Домальовуємо кольоровими олівцями, коли висохне, чи фломастером. На згадку про сонечко ось таке зробите сонечко. До побачення, до нових зустрічей!